Всім привіт, перший чіткий сигнал. Але, на жаль, це жопа від батарейки. Як завжди, класика сезону. І слід навіть залишився. І сьогодні на солодке ось така железячка. Запчастинка. О! Ямка. Гарна така. Це. Все-таки сьогодні з мон... Все-таки сьогодні з монетами. Так, це у нас монета мідна. Закисша, поки що не видно, яка схожа на формат Ніколаївський, дві копійки. Вже помию покажу.
Ось так почистилась монетка. Монетка виявилася дуже цікавою. Це одна копійка Єлізавети Першої тисяча сімсот шістдесят першого року. Це останній рік правління. Ось шістку досить погано видно. І вона не проглядається на камеру, але все в кінці одиничка, так що це точно тисяча сімсот шістдесят перший. Досить нечаста монетка. Але, як бачимо, вони в такому досить поганому стані. Все, ось вершник видно краще. І таку монетку я за радістю продам. Я їх не колекціоную. Пропонуйте ціну.